Якщо ви почитаєте якраз таки мемуари багатьох ЦРУшників, які працювали по радянському напрямку, то дуже багато цих людей приходять до висновку, що якраз таки, коли Радянський Союз рухнув, американська зовнішня політика, розвідувальна діяльність, вона переорієнтувалась на Азіатсько-Тихоокеанський регіон, і рашистів вони, в принципі, вже списали з історії. Якраз по концепції Френсіса Фукуями, що все, Радянський Союз рухнув, історія закінчилась. А якраз таки рашисти, не дивлячись там на нормальні відносини, ненормальні, були різні періоди, вони якраз розвідувальну мережу вони не згортали ніколи, яка працювала в Сполучених Штатів Америки або проти Сполучених Штатів Америки. І, до речі, в цьому розвідспільнота Сполучених Штатів Америки вважає великою помилкою, що вони прибрали з центру уваги рашистів. Реально політична еліта вирішила, що з цією державою покінчено. Вони зберегли її статус монопольної сили в рамках Ради безпеки ООН, розширили G7 за рахунок G8, нафтові там контракти вони не втручались, будь ласка, торгуйте з Європою. Вибачили, вибачте мене, чеченські кампанії, скільки там було вбито чеченців, які порушення прав людини, масові вбивства людей, Захід не критикував Росію.